Ми з Тарасиком до наших друзів на Sky Service. Бо по нашій рекомендації приїхали сюди ремонтуватися перевізники Ярема Бус. Зараз хочемо вперше вживу познайомитися, побачитися і подивитися на їхню машину. Зараз ще їх запитаємо, в які напрямки їздять, чи задоволені роботою. Привіт, Славік!
Далі все знімається, знімаю, знімаю.
Ну а як? Бачите, такий от у нас класний і великий є Sky Service. Тут дуже серйозна і дружня компанія є. А ну зараз подивимося, де тут вони знаходяться, бо мали бути на електриці в відділі. Хлопці, дай Боже щастя. Скажіть, де можна Юрчика знайти? О, Юрчик є. Юра, привіт. Скажи, чи мої друзі вже завітали до тебе, Ярема Бус? Де той бусик є? Привіт. Привіт. Привіт, Міша. Міша ремонтує коробки, а Юра діагностує і ремонтує машини по електроніці.
Тоже щось ремонтує.
Так, а ну зараз йдемо ще подивимося, де той бусик є. А ну зараз подивлюся, бо хочу насправді перший раз побачити вживу своїх друзів, з якими активно е, веду переписку і які також ведуть активно соціальну, соціальні мережі. А отже, дивлюся здалека. Дивіться, який має бусик, дев'ятсот шостий спринтер L три базі. Тут має бути Іванка, зараз ми... Ходи, синок! Давай, давай, не відставай! З татом треба скоріше. А ну, подивіться, а то я розумію бусик. Як струночка стоїть. Зараз ми оглянемо. Так. Іванка, дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже вам.
То Тарас.
Ви Тарас?
Зараз зробимо гарний огляд вашої машини. Дивіться, який тут шикарний салон шкіряний.
Треба серветками натираємо, все на глянц.
Вод... Подивіться, водички скупили, водички в дорогу є, плазма дивиться. Напевно, ще й інтернет є.
А я?
Дивіться, що то ви тут вчепили на люку?
Є, ну як?
То, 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 то інтернет є.
Starlink, слухайте.
Слухайте, що, вас вже прийняли чи ні?
Ходи сюди. Тарас, Тарас.
Іванка, Юра вас вже прийняв?
Е, Юра мав підійти, але можете...
Треба його приспішити.
Треба його попросити, то як попросити?
Слухайте,
Майстра не можна <laughs> бентежити, але...
слухайте, нормально. Такий ось спринтерок на цьому, на автоматику. Говорив я з вашим чоловіком, з Андрієм, і каже Андрій, що якщо би хтось хотів собі придбати того бусика, що є така можливість його викупити.
Тримайте тобі.
Іванка,
Тримайте. Можна викупити.
можна викупити?
Так, але тільки для того, хто має гроші.
Тільки для того, хто має гроші.
тридцять п'ять тисяч і муа! Воздушний поцілуй в додачу. <laughs> Тримайте це вам.
Дивіться, добре, то окей, то ми собі покладемо.
Маленький.
Подивіться, такі от в такому стані машинка є, мультикермо, е, автоматична коробка передач, шкіряний салончик, Starlink. Бачите, все як має бути. Зробимо гарний вам ще круговий огляд машини. Ну, звичайно, що та машина їде на Мішеліні, два листочки ресори. Дивіться, який стан машини. Бачите?
Опа. Іванка, як справжній перевізник, прибирає машину. Навіть мені, знаєте, що цікаво, я вам скажу. Мені цікаво. Іванка, скажіть, як то ви відважилися стати перевізником? Я от бачу, що кожного разу щораз більше є жінок-перевізників, але ви вже який рік їздите на спринтері?
О, я вже збилася з рахунку. <laughs>
Серйозно? Постійно так от працюєте?
Так.
Ви знаєте, жінка, яка не боїться роботи. Треба брати приклад.
Жінка нічого не боїться. Так що поїхали з нами.
А в які ви напрямки їздите?
Їздимо Касель, Ганновер, Хільдесхайм. Всі великі міста і околиці.
Слухайте, ви такі міста, по, ви такі міста поназивали, що я не знаю, яка то країна.
Поїхали з нами.
Поїхали з вами. Ви зрозуміли, ви почули, по яких містах їздить Ярема Бус, хто
Так, їздимо в Німеччину, Польща, Краків, Вроцлав, кому треба.
кому треба поїхати в Німеччину, в Польщу, Ярема Бус, а хто, можна і посилочку передати, а хто хоче собі викупити таку машину, ти ж будемо казати, готовий бізнес, теж знаєте, куди звернутися.
Може, посилочку передати. Машина знає дорогу на кордон, коротші дороги знає. <laughs>